На ремонт магістральних доріг потрібно ще два роки. Такий термін під час прес-конференції в Івано-Франківську озвучив народний депутат Анатолій Матвієнко. Каже, впорядкувавши головні транспортні артерії, візьмуться за відновлення автошляхів місцевого значення. Нині серед пріоритетів траса Чернівці-Івано-Франківськ, а також напрямок Верховина-Косів-Коломия. Загалом на дороги у цьому році прикарпатські нардепи планують вибити не менше коштів, аніж у минулому.
Зараз, якщо ми відкриємо Чернівці, це Польща, Румунія. Це коридор на шістдесят кілометрів коротше. Це дуже важливо, стратегічна, це вже економіка. Бо кожен, хто заїде у Франківську область, залишить від ста до тисячі гривень. Чернівецька дорога Коломию робить новим центром рекреації. Коломия вмерла із-за відсутності Івано із-за відсутності інфраструктури. Коломия має відродитися як потужний рекреаційний центр.
Крім того, нардепи хочуть вирішити проблему утилізації сміття. Для цього планують створити відповідну законодавчу базу та навчити людей сортувати відходи. Що ж стосується переробки сміття, то окремий завод, кажуть, будувати не потрібно. Достатньо використати ті потужності, які вже має Івано-Франківщина. Тож, аби комплексно вирішити дане питання на рівні всього регіону, пропонують залучити цементний комбінат.
В Польщі, наприклад, все сміття Варшави переробляється на цементно-шиферному комбінаті в Хелмі. Ми маємо можливість, не треба нам будувати сміттєпереробний завод. Не треба нам. Не треба нам нові кагати і нові сміттєзвалища. Ми можемо туди і все це перетворювати ще в теплову електроенергію.
Ми маємо та,
Але вже і дорожню карту про, про, собі спланували. І будемо в цьому році серйозно працювати над тим, щоб очистити наш край, знизити засміченість.
Та загалом перспективи розвитку Прикарпаття нардепи вбачають у культурі. Кажуть, Івано-Франківщина повинна витворити щось таке, чого не мають інші регіони. Йдеться, зокрема, про оригінальні фестивалі та інші заходи мистецького напрямку. Це, переконані, дозволить привернути увагу до області. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.